В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M. І я її ведучий Бойко Максим. Сьогодні я розповім вам про усі події у світі та у нашому закладі освіти. А ви знали, що сьогодні, чотирнадцяте вересня, таке цікаве свято, як День пончиків з кремом? Пончики потрапили до Сполучених Штатів завдяки голландським поселенцям, які були відомі своєю випічкою. Кажуть, що перший пончик із діркою посередині був творінням американця. По всьому світу щодня відзначається багато незвичайних свят. В основному це свята придумані людьми, які намагаються поглянути на життя з нестандартної точки зору, принести більше свіжості і натхнення в повсякденну рутину або просто повеселитися. Тому сьогодні відзначається Всесвітній день живої творчості. Без творчості та інновацій життя набуває вельми неприємного відтінку, адже течія передбачає освіжаюче його обновлення. Ось такі у нас незвичайні свята. Всім дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких. Мирного вам неба над головою та усього найкращого!